Привіт, PlayUA! Ви дивитеся перші враження іграшки The Legend of Korra. З вами я, Олекса Мельник, та моя дружина Наталя Мельник. Legend of Korra – це іграшка за мотивами одноіменного мультсеріалу, який виходить на телеканалі Nickelodeon уже, здається, 2 чи 3 роки.
Три.
І цього року виходить четвертий сезон, заключний, який покладе край в історії Аватара Корри. Хто не знає, Аватар Корра – це нащадок чи переродження аватара Аанга, який був зірочкою попередніх чотирьох сезонів, трьох сезонів, трьох книг, в яких розповідалася історія маленького хлопчика, що був заморожений 100 років у льодяній сфері.
Трьох.
Так, а потім глибі, а потім його звідти видобули, і він опановував всі стихії та ставав справжнім аватаром, тобто тим, хто покликаний врівноважити баланс у всьому світі.
Або глибі.
Аватари — це такі потужні істоти. Ну, це, якщо вам важко зрозуміти, що таке аватар, то Ісус Христос був аватаром в християнській міфології. А в індійській міфології аватари то такі навіть є реальні персонажі. Ну, як реальні в міфології? Ну, міфологія. Гаразд, перейдімо вже до гри. У нас 20 хвилин, будемо першо вражатися. А мене перший же, ну, найбільше вразило те, що іграшка займає земля, вогонь, повітря, вода.
Earth, fire, water.
Маєш бажання озвучити?
Лише аватар може...
Avatar can master all four elements.
<laughs> Врівноважити все це.
Ні, лише аватар може опанувати всі чотири стихії та врівноважити цей світ. Легенда про Корру. Хто дивиться цей мультсеріал в озвученні від Funvox.ua, може впізнати мене, я там озвучую теж. Окей.
Це
У нас уже ролик.
гра виходить по другій частині, я так бачу. Ні.
Наскільки мені відомо, це міжсезоння.
По третій.
Те, що було між другим і третім сезоном. Пам'ятаєш, у другому сезоні вона відкрила...
Угу. О.
О боже, ми вже б'ємося.
Без навчання.
Ага, так, ну це і є навчання. В правильних іграх. Так, тут є якісь... Я просто клацаю по геймпаду. Гра на самому початку попередила, що strongly recommended грати з геймпадом від Microsoft Xbox 360. Я так і роблю. Інших геймпадів насправді не існує для ПК.
Але ні підказок, нічого немає. То...
За жанром це beat 'em up з боями на аренах.
А? Є.
Десь що? О, хтось є.
Я б'юся із очорненими духами із світу духів. Точніше, навіть не очорленими, а вкурвленими.
Просто темними духами.
Ну вони не темні духи. У світі аватарів не існує темних духів. Є просто духи, і вони можуть бути злі і добрі одні й ті самі. Розумієш, це не різні породи, просто вони заряджаються поведінкою, заряджаються емоціями.
Ну чому? Ну, ми ж знаємо, що головний ворог Кори темний дух.
Судячи з того, що я бачу, аватар гіпер-мега-супер потужний боєць. Я клацаю лише одну кнопку і всіх вбиваю. Ну, мені казуалу приємно в таке грати, але знаю, що хардкорні гравці такого не полюбляють. Але мені обіцяли у цій грі про бендінг. Можна буде зіграти у лізі про бендінгу, і саме цим для мене гра найбільш цінна. Хто не знає, про бендінг – це такий вигаданий вид спорту, що існує в світі Аватара. І в ньому бійці, які володіють різними стихіями, намагаються вибити одне одного з поля.
А ось і він, напевно. А ось і пробендінг.
Тиждень до того. Ну, поки що цікаво. Хоча дуже просто.
Ну, для тих, хто бачив мультик, то так.
Для тих, хто в темі, так, це тільки для тих, хто бачив серіал. Якщо ви його не бачили, то ну, не варто <laughs> зацікавлюватися.
Я просто, ну, незрозуміло буде.
Це два брати, зірки про бендінгу. Молодший, той, що Болін, потім навіть стане зіркою рухликів. У цьому світі немає кіно, але є рухлики.
А старший це хлопець Аватар.
Колишній. Ну, потім у них вони посралися і...
Ну, ти поки що. А ось а тепер ти сам. Їх вибили, ти сам.
Knock back your opponents. Ну, вибий своїх опонентів. Окей. Ой. Ага, я маю стіком прицілюватися, стрибками ухилятися від їхніх атак і відправляти свої атаки.
Ну і використовувати стихію.
Одного вибив. Насправді я їх не вбиваю, пробендінг не настільки жорстокий вид спорту. Там, звісно, можливі загибелі, але...
Основна мета вибити з поля. Як і будь-які багатоборства.
Поле розділене на три зони, і я кожного ворога відбиваю на... Відбивши їх на трьох на задню... О боже, мене зараз виб'ють. Трясся. Вони перемагають. Ага.
Ну, тобі треба цілитися точніше.
Все ж таки гра не настільки примітивна, як мені здалося спершу.
Є, двох вибив, третій, третій, давай, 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 давай.
Ти не туди цілишся. О.
Якщо бути достатньо уважним і не бути старим пердуном, як я, то можна легко.
Вибив.
О, трясця.
Ну.
Так, якщо не відволікатися на перші враження, то теж можна доволі легко і всіх повибивати. Давай, давай, давай. Зараз.
Але в тебе вже майже не залишилося здоров'я.
От. Здається, це буде безкінечний матч про бендінгу, і я буду їх назад, вони мене вперед. Хоча ні, тут таки є вже одного зняв.
Вони слабші, ніж на початку просто. Бачиш?
Ну, але і я не знаю, яка правильна стратегія поведінки, і крім однієї клавіші я більше нічого не опанував. Я можу ще якісь... Так, знову вибив. Оба, оба.
Ти одного вибив взагалі.
Взагалі, так.
Ну, вже буде легше.
Оцього, з того, що справа, я можу вибити одразу.
Залишився вогняний і землі.
Є, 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 останній! Є, я вибив! Ага, їх двоє, вони на останній зоні.
Ще одне.
Давай, давай. Тайм, час вийшов.
Час вийшов.
Ну, я переміг їх за часом. Як це? Як це? А, їх залишилося двоє, я залишився один. Return to the time.
Ну, я думаю, перегравати ти зараз це не будеш.
Ні, ну то я мушу переграти, я не можу рухатися далі, не...
Глядач зрозумів.
Я вже трішки краще розумію механіку. Давай, давай. І втікай, втікай. Головне відстрибувати.
Треба, напевно, зосередитись на комусь одному спочатку.
Є.
І...
Трясся, я стрибаю і влучаю просто таки на...
Є, давай ще одного.
Давай. Але я не знаю, як прицілити.
Ні, тобі не потрібен той, тобі потрібен...
Так я не можу прицілитися. Я не знаю, яким чином я цілюся.
Ось, бачиш? Ще трохи. Один є.
Я не знаю, як уникати тих кам'яних дисків.
Відбивай їх.
Як?
Як? І водою, чим ти там пуляєш? Ти ж всім можеш пуляти.
Я можу в бік відстрибнути, але я коли стрибаю, то влучаю.
Давай ще трішки, він майже вже вилетів.
Є.
Вилетів.
Одну зону подолали, ще дві.
Зосереджуєшся на комусь одному і вперед.
Я би з радістю так і зробив, але я не знаю, як цілитися, розумієш? Як поцілити когось конкретного.
А от воно тобі каже, ні?
Тепер мене відбили.
От воно збоку тобі каже, що робити. Ні?
Трясся, ну, я дивлюся в бік, і я не дивлюся, що мене розстрілюють одразу з трьох залпів.
Це не так просто, як здавалося.
Так, ну бити духів, звісно, простіше, ніж прокачаних пробендерів. До того ж, сама Korra не сильно вправний боєць. На початку, як хто знає, то вона, будучи прокачаним аватаром, не була прокачаним спортсменом. Їй довелося довго призвичаюватися. Як же ж перемкнутися на іншу ціль? Я не розумію.
Ну, мабуть, коли ти найближче до неї стоїш, ти автоматично перемикаєшся. Бачиш, воно тобі ловить.
Я не знаю. Це трясся. Коли я нарешті вже відчуватиму в іграх, що я перемагаю, мене постійно всі б'ють.
Мабуть, коли розслабишся і будеш просто грати.
Так от я би залюбки, але гра не очевидна, як на мене.
Ти програв.
Ну як? А!
Тому що
Тому що що?
ти нікого не вибив. Вони залишились на полі.
Окей.
Щоб виграти, тобі потрібно залишитись одній.
Що в мене за кнопки є? Що я можу зробити? Я можу стрибати і якось крутитися для чогось. Я можу своєю магією відбити, але... А! Мені... Знову я кудись цілюся, от я не розумію, яким чином вона цілиться. Одного вибив.
Двох.
І вона стріляє далі в того
Ну, то відійди від нього.
Давай, давай, давай. Є.
Ні.
У мене 2 хвилини.
Якщо будеш тримати такий темп, то в тебе все вийде. Але зосереджуйся на краях.
Я стріляю взагалі.
О, є! Ще один. Є, ще одного. Ну. Край, вкрай. Дійсно неможливо. Що за...
Бляха-муха.
Шшш. Спокійно.
Та я без радістю спокійно, але ж я не розумію механіки, куди цілитися, як відбивати. Тобто якось я би мав Відбиватися. У мене вже час виходить знову. Окей, я думаю, що ми не закінчимо ці перші враження, доки не подолаємо цю команду, не пройдемо цей бій. Тут же ж є у неї якісь блоки, мусять бути. Добре, двох вибив, третій, давай. Але вона не цілиться на цього третього, вона цілиться на тих двох.
Ну, то ось вона на нього цілиться, є.
Добре, 22 секунди, я не встигаю.
Давай її швиденько.
Вона пуляє.
Вона попадає, давай швидко.
Все, ну це я не знаю. Фу! Давай! Зберися!
Не.
Курва твоя мама була! Ну, це безнадійно. Час вийшов і... Не люблю ігри, які починаються з того, що мені розповідають, який я нікчемний. Для чого мені платити гроші за розвагу, яка з мене знущається? Ну, навіщо?
I can do this.
А все так чудово починалося.
Ну, ми йдемо як по сюжету. Спочатку Кора була поганим гравцем, поганим аватаром, але вона навчилася.
Ще би мені пояснили, яким чином вона цілиться, і все. Я би просто чудово, бо я витрачаю купу ударів на те, щоб стріляти в чувака, якого я вже давно вибив. І я марную час на це. Ага, я бачу, що я своїми водяними ударами можу збивати їхні атаки, але в мене ще є якась... Я бачив, вони ставлять блоки. Як вони їх ставлять, я не розумію. Як мені поставити блок?
Ну, можливо, треба подивитися.
Як прицілитися? Я знову стріляю в чувака, який далеко.
Зато маєш можливість його вибити. О, бачиш?
Avatar 1, losers none.
Давай.
Є, одного вибив.
How's that feel?
І вона стріляє в бік, прекрасно.
Що ти робиш, Танці?
Я намагаюся ухилитися від атаки.
Ти нападай.
Я не можу нападати, коли мене атакують, розумієш? Я втрачаю...
Є.
Є.
Ще один.
Є, давай, давай.
Відірвися просто від нього.
Не можу, не можу. Ти розумієш, вона незрозумілим чином цілиться.
Все.
Давай, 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 давай. Є.
І ще один.
Ще один, ще один. Ну цілься в нього, ну, він один лишився.
Так вона і цілиться.
Вибивай!
Є.
Є! Уа!
Ну, вітаю. Не виграв.
We won!
Ну, відчуття перемоги у цій грі шикарне. Чи вистачить мені нервів, аби щоразу таке переживати? Не знаю.
Ну, може,
Хоча, можливо, далі вона буде не сама. Але механіку я вже опанував. І це...
майже.
Ми граємося 15 хвилин, здається. Що ти думаєш, як тобі ця гра виглядає?
Ну, поки що вона виглядає досить непогано. Дуже в стилі серіалу, світу.
Hey, you! Stop!
І от оці анімовані вставки цікаві, але сюжети інші.
Hello? Sir? Are you all right?
Ух ти!
Такого персонажа я не пригадую. Акупунктура?
Хто це? Цього ворога ми не знаємо.
Сподіваюся, ми потім з'ясуємо.
Але тут є сюжет. Це великий-великий плюс.
Ну, з того, що я побачив, ми можемо бити пачки ворогів на арені і можемо брати участь у пробендингу. Цього більш ніж достатньо, аби фанати серіалу отримали від гри задоволення від присутності у світі. Правильно? Для цього, мабуть, і робляться такі ігри.
Ну.
Я подолав перший рівень. Так, перший розділ.
Угу.
Ага.
Ти відкрив дві локації.
Гаразд, ну, я думаю, цього більш ніж достатньо для перших вражень. Гра може бути цікавою, вона кидає виклик гравцеві, не такий, щоб аж дуже, але для казуалів це може бути серйозним випробуванням. Для фанатів гра рекомендована, для тих, хто не фанати, швиденько ставайте ними, тому що зараз немає багато цікавих мультсеріалів, які варті вашої уваги. От «Аватар» і «Легенда про Корру» одні із тих, які змушують просидіти біля екрану кілька годин і поринути в той світ. Світ надзвичайно цікавий. Як тільки ви подивитеся, можете починати гратися у це. Поки що у цьому всесвіті не робилося добрих ігрових.
От я хотіла сказати, що по Аангу, ну, стільки було ігор, але ні одна не була хороша. Ця, в принципі, найкраща по всесвіті Аватар. Поки що.
Тобто, якщо вам хочеться присутності в одному з улюблених вами всесвітів, то ця іграшка може вам підійти. Ну, а більше я розповім вже в огляді. Так? Ви дивилися перші враження від іграшки The Legend of Korra. З вами був Олекса Мельник та Наталя Мельник. До нових зустрічей у... де би ви там не були і де би ми з вами не зустрілися.
Па-па!
Па-па!